Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите нарізку пакетиків, яких я відкривав протягом цих декілька днів з моменту останнього випуску відео. Ось. Хочу подякувати вам за те, що ви задонатили в минулому зборі. 9 тисяч гривень ми зібрали, передали. Переможець в суботу отримає футболку, буде фотографія у мене в інстаграмі, та я її скину вам і в телеграм, і на ютуб спільноту попробую скинути. Також оголошую новий збір, все залежить від вас. Хочете, також можете приєднатися, посилання на банку є в описі, тут буде QR-код десь збоку. Ще від вас що треба? Лайк, вподобайка, ну, ой, лайк, вподобайка. Вподобайка, комент і підписка. І там, наприклад, одна людина підпишеться, 1 гривня, один лайк, 1 гривня, один комент, 1 гривня. І будемо так просуватися до кінця місяця. Я запускаю такий збір на 20 днів. Побачимо, що з того вийде. Вам просто треба підтримувати мій контент, а я буду просто підтримувати армію. Ось такий незвичайний збір. Не знаю, може мене хтось захейтить, може скаже, та й добре, нехай робить так. Ось, ще раз хочу подякувати вам за минулий збір. Будь ласка, вліпіть вподобайку, комент, підписку і давайте переглядати, що мені випало за ці декілька днів. Let's go! І так, я зібрав пік інформа першої і сьомої команд тижня. Відкриваємо, дивимося, 82+, нагадую. Хвіча випав. Ну, непогано, не най буде. Скільки він коштує? Ну, непогано. 78 х2, дивимося, що нам тут може випасти. Англія, Цам, Тоттенхем, Медісон. Четвертий рейтинг. О, непогано. Дійсно, четвертий рейтинг, непогано. І Лемар, 82. Так, три рарних гравця, дивимося, що нам тут може випасти. Це Депай. Він, здається, теж щось коштує якихось грошей, там пов'язано з еволюцією. 84 рейтинг. Блін, шкода, що це не падає в tradable. Я би їх зливав би, монетки би собі залутав би. Відкриваємо це 83x3, дивимося, можна тут пощастить. Англія, РВ, Арсенал або Сака, або Мід. Дивимося, це Мід. 87, і вона одненька виходить. Ну, walkout приємно. У мене, здається, навіть дублікат є. Ой, все, дублікат. <laughs> Ой, зараз будемо думати, що з цим робити добром. Для вас це лічні секунда, для мене це пару хвилин. Зібрав черговий пік з інформом 82+, першої сьомої команди тижня. Відкриваємо, дивимося, може тут буде Джуд Беллінгем або хтось цікавий, а тут Воткінс. Ну, беремо Воткінса. Ну і відкриваємо такий пак, побачимо, хто нам випаде. 84+. Дивимося. Німеччина, РМ, Вольфсбург, це баришня, чи що? Вау, супер! Кат 87. Вау, тепер що мені треба слідкувати за жіночим Вольфсбургом? Ох, сильно, сильно вразили. І так, пакетики за відбори, 8-2 зробив. І зараз побачимо, що мені випаде. Відкриваю зараз, бо, блін, тримати пакетики, щоб там десь щось повезло. Ну, це така дурня, якщо чесно. Бо, знаючи своє везіння, не пощастить там на нове якесь промо, не випадуть карточки. І так, з centurions, з минулим промо мені там пару карточок випадало, тож відкриваємо цей пакетик. 82+. Дивимося. Аргентина, ЦДМ. Це Родрігес, 83 рейтинг. Так, відкриваємо оцей пакетик, дивимося. 82+, гарантовано. Це де? Це Фабіньо 84, здається, так? Ну, Каземіро був би покраще, звичайно. Може, Менді тут валяється десь там. Ну, 2,84 в такому пакетику, я вважаю, це успіх. Відкриваємо оцей Jumbo Players Pack. Опа, це walkout має бути. Німеччина. Голкіпер. Сюди! Марк Андре Тер Штеген! Nice! Nice! Він саменький вийшов, але то не біда. Скільки ти коштуєш? До побачення. <laughs> До побачення, Марк Андре Тер Штеген. Сьогодні вже середа, зразу улітай. Прям оцей пакет. Поки що мені все подобається. Дивимося. Франція. Це М. Ювентус, це Рабьо. Скоріш за все. 84-й. Ну, непогано, непогано сипить. Ну, Тер Штеген, там, якщо він реально продасться за ці гроші, це буде успіх. О, Пікфорд. Відкриваємо цей пакетик, дивимося. Так. Голландія. Сам. Це баришня з Манчестер Сіті, там 86 чи 87 на рейтинг. Ну, непогано сипить, реально непогано сипить. Прям топ. Дякую за 8-2. Дякую. І оці два пакетика дивимося. Сподіваємось, що також пощастить нам. Це хто? Челсі. Сам. Це 84-й Кірбі. Вау, прикольно.
Хантер, о, мені треба був Хантер, до речі. Ну, відкриваємо оцей пак. О, Тер Штеген там продався. Відкриваємо, дивимося. Центральний захисник. Одобряємо такі пакетики Stones. Та, ну, типу, рейтинг дало. Типу, все ок. Те, що треба якраз. Ботман. Не, дало, добре, добре, добре є. Тер Штеген. Я не знаю, може їх збільшити ціна, але я продав 120 тисяч є, це високорейтинговіший інформ цієї команди неділі. Дякую за назву для відео. Топ! Так, відкриваємо отакий Jumbo Premium Gold Pack, дивимося. Опа. Це не цей сон. Блядь, як в цьому пакетику не може випасти рарний гравець, нахуй? Я їбу нахуй.
Отака хуйня, малята.
Відкриваємо цей пак. Дивимося. Ісландія. Цам. Це інформ якийсь. Який рейтинг тебе? 83, вау. Непогано. 78х2, дивимося, відкривається пак. Швейцарія. Голкіпер, Кобаль. Кобаль, 87-й, nice. Непогано. Здорово. Мене влаштовують такі пакетики. Що вчора мене радували пакетики, що сьогодні. Jumbo Premium Gold Players. Дивимося. Може тут walkout. Португалія. ЛБ. Канцело, вау! Може двойний? Ні. Це одинарний walkout. Канцело, непогано, 86 рейтинг. Я не проти. Нехай в кожному пакетику буде Канцело, я буду дуже щасливий. Відкриваємо оцей рарний Gold Pack. Англія. CDM. Баварія, це якась баришня. Який рейтинг? Стенвей, рейтинг 84. Ну, непогано. Відкриваємо 80x5. Дивимося. Малі. СТ. Це інформ. Там Довбик інформ, може, будь ласка, Довбика? Тоже третій рейтинг, але не байо. Ну добре, інформ завжди вітається. 52х2, дивимося, може тут пощастить, щось дадуть і.
Ну, Кайл Волкер є. Ну, бляха, муха, ну дайте Кайла Волкера. Дають Кевіна Тріп'є. 83x2. Дивимося. Англія. РБ, ну. Ох, Electronic Arts, ви йобані тролі, блять. Навіть так. Окей. 84x2. Дивимося. Чекаємо щось топове. Чилі. Це Ендлер. Ліон. 88 рейтинг. Можна навіть дублікат у мене є. Не подвоєний walkout, на жаль. Але Ендлер 88. Приємно мати такий рейтинг завжди. Ні, не дублікат, слава ти, господи. Маємо цей пакетик 83x3. Думаємо, що також буде тут walkout. Бразилія. СТ. Ха-ха-ха, Габі Жезус. 84 рейтинг. Прийнято. Прийнято. А що під ним? Угу. Отакі пакетики бувають. Ще раз такий самий пакетик 83x3. Дивимося. Іспанія. Це М. Парехо 86. І це одинарний walkout. Ага. Ну, дякую, що walkout. Дякую. Що під ним? Ага, отак. Ми робимо Electronic Arts. Добре. 2,85. Відкриваємо. Перший. Дивимося. Аргентина. Голкіпер. Мартінес. 85-й, якщо я не помиляюсь. Ага, отак. Зрозуміло, дякую, Electronic Arts. Ну і відкриваємо ще раз, 85-й, дивимося. Бразилія. Голкіпер. Едерсон. Піде. Піде, 88 рейтинг, якщо не помиляюсь. Піде, най буде. І так, відкриваємо цей Premium Gold Pack, дивимося, що нам тут може випасти. Алжир. РМ це Ріяд Марес. Який в нього рейтинг? Четвертий, п'ятий. Дивимося, це. О, це навіть шостий. Вау, прикольно. Прикольно. Добрий день, Ріяд. Що ви коштуєте? Німеччина. Центральний захисник Боруссія Дортмунд, Зюле або Хюмельс. Вгадуємо. Це, здається, Зюле, 84 рейтинг. Я задоволений. Четвертий рейтинг завжди треба для якихось СБЧшок.
Дивимося. Німеччина. Центральний захисник. Це Гінтер, 84-й. 100%, навіть не сумніваюся. Здорово. Нехай рейтинг сипе. Мені треба Белінгема збирати. О, 6. Добре є. Відкриваємо оцей пакетик, дивимося. Англія. ЦБ. Челсі. Стоунс. Вау, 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 вау. Здорово. 85-й. Одобряю. Ще якщо це дублікат, то я не одобряю. Блін, дай Бог, що ти продавався. Є. Засейвив. Угу. Італія. Лівий захисник. Ювентус. Це баришня однозначно. Який то рейтинг Ботін? Четвертий. Піде. Здорово. Ага. Хочу якусь спешалку. Я не заслужив на спешалку. Я заслужив піздець на спешалку. Спешалку. Англія. РБ. Ну. Та, блядь. Я не знаю, в цьому ролику можете подивитися, скільки мені я зову цього Тріп'є, блядь. Ну, ханига ти. Так, відкриваємо спочатку цей 85+ рарний гравець. Дивимося, можливо, тут буде якась спешалка. Дивимося. Іспанія. Голкіпер. Барселона. Я не знаю, це жіноча Барселона 100%. Який не рейтинг? Це Панос, 87 рейтинг. Ах, боже мій. Ну, най буде. Відкриваємо ще один такий пакетик, 85+, рарний гравець. Ну, давайте якусь спешалку. Оце звичайний гравець, це баришня. Ох. Який рейтинг? П'ятий. Це п'ятий. 100% блондинка, п'ятий рейтинг. Шикарно. Дякую, Electronic Arts. Дуже дякую. Ну і відкриваємо оцю карточку. Минулий раз випала нам баришня. Давайте тут подивимося, хто нам тут випаде. Це ЛЧ, чоловіча, Італія. Центральний захисник це Бонуччі. Угу! 88 карточка, да? Ну, за рейтинг дякую. Уніону, удачі. Вони, напевно, нікуди не пройдуть, але їм не помішає удача. Як і мені. І так, це мій склад, з яким я зараз через пару годин піду грати в Вікенд Лігу. Белерін стоїть замість Льоренте, як пам'ятаєте, центр поля в мене дуже слабкий. Я думаю зібрати туди Джуда Белінгема. Депая хочу трошки прокачати. Не знаю для чого, але хочу прокачати його. Ну і Мудрик, який апнутий 87-й, і він доволі легкий, бігає, лайк, а все остальне просто бігає, <laughs> як в реальному футболі. Але те маємо те, що маємо. Ось. Тому, будь ласка, вліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал. Не забуваємо, що завдяки вашій активності буде продвигатися збір. Ось. Ще раз лайк, комент і підписка. До нових зустрічей. Bye-bye. Слава Україні!